Ну і де ваші там ті ліфани на тій стрітовій резині? Тут такі балони воно, які на понакачувати, що я їбу. Едем, едем в соседнее село.
На дискотеку.
Тарахнув. О!
Пойдем за два
Десь він зараз захує на тому тракторі. Ух, я їбу.
Скільки тобі надо?
Та ну, хоча б до трьох, а потім спустить. Ну ладно, дві з половиною по я теж очку.
<laughs> Ну ладно, дві з половиною, я теж очкую.
Та зараз побачимо. Біля тебе Бодя бахнув.
Слава Богу, це хоча б не громко.
Я ж кажу, це нормально буде. Тоже десь дві з половиною качай. Йдемо додому, понакачували резину. Ай, спустило вже, то в мене теж нога. Та ну нахуй, по три атмосфери почти понакачували два балона. Їбать вони важкі. А що? Шарики.